Так, друзі, всім привіт! Як ви можете здогадатися, будуть у нас пельмені. Роблю я їх ось такій ось металевій формі. Це ще бабусіна форма. Не бачу сенсу займатися цією ручною ліпкою, особливо коли часу обмаль. Значить, тісто заварне, борошно, сіль, яєчко, вода і олія. Так, і замісила тісто, воно в мене вже, мабуть, понад годину стоїть, м'якеньке, еластичне. Ось зробила такими окремими колобочками, тому що е, так зручніше. Хочу вам розпутати. Ось таке воно, бачите, досить еластичне, хороше тісто. Положила його в пакет для того, щоб воно не пересихало. Так, і це у нас фарш. Фаршу я взяла десь кілограм, кіло сімсот, десь так, було два кілограма, але відрізала трішки, хочу зварити бульйончик, щоб потім ці пельменчики трішки ще в бульйоном залити, буде дуже смачно, особливо якщо свіже м'яско, домашнє, ви в ньому впевнені, то так, звичайно, дуже смачно робити саме пельмені в такому подавати легенькому бульйоні. Тому, друзі, приступаємо до роботи. В фарш додала десь, ну, грам двісті з хвостиком, десь двісті тридцять цибулька, так, щоб не сильно перебивала, перебивав присмак цибулі. Сіль, перець, ніяких спецій не кладу і, звичайно, що поставила десь із пів стакана, може трішечки більше, холодної водички сюди додала для, додала для того, щоб фарш був таким соковитим і насиченим. Все, тепер приступаємо до ліпки пельменів. Так, додамо трішечки перчику, ну його так і буде <laughs> трішечки, закінчився перець. І ось такі масличка ще трошки, як масла багато не буває. І ось такі ось пельменьки у мене вийшли. Дуже, як на мене, це вже друга партія. Як на мене, дуже такі соковиті і відчувається, що це домашній пельмень. Ось дирочка. Так, Тому отак от, друзі, готуйте. Так, друзі, відкриваю морозилку нашу. Це пельменчики вчорашні. Так, а це пельменчики сьогоднішні. Сьогодні в нас субота, і я доліплювала ще ось одну таку тарілку, тому що залишились, залишився фарш. А ці пельменчики ми зараз гарненько, ось вони вже замерзли, зберемо їх в пакетик і вже можна більш компактно розмістити в холодильнику. Отак от вийшло. Значить, друзі, що хочу вам сказати. Пельмені. Ем, я вчора робила, я люблю взагалі дуже заварне тісто, мені подобається, воно м'якеньке, таке піддатливе. Але я вчора клала в оці пельмені, клала яйце. Воно ніби таке більш тугіше з яйцем. Але сьогодні робила таке ж саме заварне тісто, але без яєчка. І мені, ви знаєте, більше сподобалось, яйце, мабуть, більше класти не буду. Тому що вони, хоча, знаєте, такі більш форму тримають, такі вони більш акуратні, ті більш м'якші, але і тісто саме мені смачніше. Тому яйце більше класти не буду, а буду робити просто борошно, укріп, сіль і все. А, і як воно, скажіть, то я скажу, обов'язково треба олійка. Все. Отакий ось пакетик у мене вийшов. Творча атмосфера на нашій кухні.
Ей.
Ліпиться, печеться, куштується, дегустується.
Е.
<laughs> Дай мені того кулька, бо він геть сюди не в тему. А ну дай я таку з шоколадом.
Ну чого воно прилипає?
Ну, це дівчата робили сьогодні коржики такі.
Ну чого воно прилипає?
Марк, воно не прилипає, воно дуже гарне, еластичне тісто.
Чого воно прилипає?
М-м.
Батя так робив. Оп.
Зверху, дівчата, хай ще трохи підпечуться, мені трохи сирувате. От ще йому трошки під, підсохнуть і все. Це моя хрещениця Лерка. Ні, не моя. Чоловікова, але ми <laughs> завжди рахуємо, ніби моя. А це Мілуша. Мілуша, привіт. Марк...
Привіт!
Маркуша, привіт, як здоров'я?
Нормально.
Угу. Ось такі вийшли коржички. Дивіться, які гарненькі. Так, тут Марк також ліпить. Марк, зараз твоє поставимо на це ж саме деко. Добре, синок?
Угу. А де той пазл?
Все.
Може, ложку чи вилку візьму якусь.
Дуже ароматні, із шоколадом.
Ось один.
Сама.
А як цей рецепт називається, дівчата?
Е, вообще, крамбл куки.
Як вони називаються, ці печі? Крамбл кукі.
Ну що?
Кукі – це печиво по-англійськи. Так, ну що, смачного вам. Це які гарненькі коржички, супер просто так.
Да.
А тепер Маркуша свої кладе, да, синок? Сюди якраз.
Да.
О, це в тебе що таке, зайчик?
Це медведь.
Ведмідь, да? А то ананас, мабуть, да? А це ялиночка.
От ні, то це клубника.
Так. А, полуниця.
Угу.
Все можна ставити вже?
Да.
Все, окей. Поїхали. Отже, друзі, кулінарні шедеври сьогоднішнього дня. Які коржики можна зробити з тіста на пельмені. <laughs> Ой, але що не зробиш заради дітей? Дитина також хотіла приймати активну участь, всі печуть. Ось ці коржики, до речі, дуже смачні. Єдине, що Мілана казала мені, давай їх вже вимикати. А я кажу, що хай ще трошки побудуть, і вони за рахунок цього стали такі, знаєте, жорсткуваті, а їх все-таки треба було як по рецепту. Не послухала я дитину. Так, і ще зробила сьогодні сирничків. Дуже хотіла давно сирників. І ось купили в людей тут кілограм сиру домашнього, у них дуже смачний сир. Я його зробила весь на сирники, тому що, ну, діти люблять, самим до чаю буде що поїсти. Сирники завжди обсмажую, і цього разу трішечки їх в духовці так потримала хвилин десять, щоб вони дійшли. І все, все готово. Тут ось медок є, можна з медом, сметанка є. А я йду е, порати нашу е, птицю, тому що батьків немає. Ми на господарстві. Пройшов дощик такий, не дуже великий, але тим не менше фух, пройшов і трохи паркувато на дворі, як на мене. <clears throat> Це новинка у нас така. Ось таку зробили хлопці. Е, ну, я не знаю, як його сказати. <laughs> Чан такий для зберігання зерна. І зібрали цьогорічний урожай. Звичайно, що ми не одні, <clears throat> в кого він не дуже вдалий в цьому році, але тим не менше є. Тут у нас кукуруза, тут також зерно. Так, що я буду робити? Я буду зараз насипати курям, буде репет, вже дівчата і хлопці хочуть їсти. Так, тут намішане різне перемелене зерно з комбікормом, з добавками. Ось це ті курчата і каченята, які я вам Тихіше, я влог записую. <laughs> Які я вам показувала, були маленькі. Півень, правда, був старий, і оці курі такі доросліші. Так, ну що, пішла я, дівчата й хлопці. Три яйця у нас не густо, але є чотири, але одна залишила на поклад. Все, хазяйство нагодувала. Що хочу сказати, що цей півень, він як справжній господар дому, подвір'я, він все січе. Такий цікавий, не грама він не нахилиться щось з'їсти. Він все обстежує територію, дивиться, аж допоки я не піду звідси. А потім він там <laughs> уже, може, якось починає жити своїм життям. До цього він стоїть і просто за кожним моїм кроком. Ось я тільки що пішла забирати яйця, то він на мене так дивився. Отак от дуже цікаво. Так що такий Петюнька у нас є. Все. Всі ситі, сподіваюсь, нагодовані. Ще пізніше їм бур'янцю вирву. Так, друзі, сьогодні у нас вже неділя, четверте серпня. І мої пригоди з тістом не закінчилися. Сьогодні мені захотілося пиріжків. Ось зробила таке тісто, зараз його ставлю, хай підходить, і буду готувати начинку. Точно зараз буде капуста і обов'язково щось фруктове. Ось так ось, ось так ось гарно попідходило тісто, я його вже нарізала на порціонні пиріжечки наші майбутні. Так, і ось підготувала таку начинку, дуже класну, як на мене. Тут у нас персик, якраз пройшов дощик, трохи персики попадали. Тут у нас сливка домашня і яблучко. Е, трохи потерла, трохи е, кубиками ось такими маленькими порізала. Зараз буду виліплювати пиріжечки і ще капуста у нас буде. Ось такі у мене вийшли пиріжечки, трикутнички різної форми, меншенькі, більшенькі. Отакі ось продовгуваті, думаю, смачні. А це ось пиріжечки солодкі, вони більші за ці з капустою, більше начинки тут.
Смачніші.
І ось такі ще в мене є <laughs> малючки. Ну, є і меншенькі. Я думаю, що буде смачно. Капуста і фруктовий мікс.
Так, друзі, ну а ось такий ось фруктовий мікс я вам дуже рекомендую. Сюди не треба багато, буквально три персика та чи два. Там сливок, штучок, дивлячись, які десять, якщо маленькі, яблучка. Ну, це таке, що можна собі дозволити, як то кажуть. І ось реально дуже смачні пиріжки з такою начинкою, прям фруктовий, вибуховий такий смак. Клас. Літо в розпалі, як то кажуть. Насолоджуємося цими останніми літніми серпневими днями і печемо смачні пироги. Ну що, друзі, ось і підійшов до кінця тиждень, сьогодні вже неділя, і підійшла до кінця моя відпустка. Дуже в мене такі, знаєте, <laughs> відчуття супротиву і, ну, я не скажу, що я прям геть не хочу, але якось от за цей тиждень втягнулася в домашню таку всяку рутину, скучила за нею, тому що з роботою, звичайно, мало часу приділяєш всім цим таким господарським, господарському такому клопоту. Ось, тому так трохи кайфанула. І ось ремесло в мене таке було <laughs> кулінарне на цьому тижні. Намагалася вам трішечки показувати. Ось сьогодні дуже вдалі пиріжки. Це в нас ось все, що залишилося. Тому всі посмакували, всі сказали, що смачні. Тому мені дуже це приємно і по цьому рецепту буду, звичайно, готувати і надалі. Єдине, що коли це солодкий пиріжок, якщо ви будете робити тільки солодкий, можна в саме борошно, в саме тісто додати ще ванільний цукор. Мені здається, буде такий, знаєте, цікавий ванільний аромат під час випічки. От, але взагалі е, залишу вам посилання на цей канал. Я не підписана була на цей канал, з якого я взяла цей рецепт. Легко дивитися, я люблю, коли рецепти, знаєте, такі швидко-швидко все. Є опис інгредієнтів, дуже все зрозуміло і якось от, не знаю, мені дуже сподобалось, плюс така гарна українська мова у авторки каналу. Тому залишу вам, користуйтеся. Так, ще захочу завершити це відео сухоцвітами. Вчора полізла я на гору, зірвала, не зірвала, а зняла вже ось оті сухоцвіти, квіточки, які я сушила. Ось е, цей у нас стояв у вазі у водичці, я вже вчора воду злила, трішечки попідрізала, так він у нас тут і буде стояти. Це ось такий букетик зробила, не знаю, можливо, бабусі чи кому хто там буде <laughs> з бажаючих подарити. Е, такий невеличкий, також миленький букетик. Так що ось така краса тепер буде радувати око. Ой, гарно, як промінчик. Дивіться, клас. Це в нас якраз уже захід сонця.
Дуже гарно на дворі зараз. Так, і покажу вам букет, який дуже мені сподобався. Я його вчора якось так легко і невимушено зробила. Він мені прям якось так, знаєте, я його робила і медитувала. От реально, настільки мені якось так було спокійно, вечірня така прохолода. І я сиджу на кухні і тихенько собі збираю ось цей красивий букет. Я сюди підібрала тільки фіолетові, рожеві і білі квіточки, не захотіла додавати більш ніяких кольорів. І мені здається, що дуже гарний такий вийшов букет, дуже-дуже гарне таке поєднання кольорів, і прикольно він тут вписався в нашу кухню. І на столі букети, і тут букет, коротше, повно букетів, сухоцвітів. І ось у нас тут кавунчики, покажу вам три кавуна у місцевих наших аграріїв. Ось такі гарні кавунчики, гарний такий врожай. По п'ятнадцять гривень за кілограм. А ось цей кавунчик він нам отдав безкоштовно, тому що він тут трошечки ось такий підм'ятий. От, тому сказав, що це я вас пригощаю. Дуже радіє і тішиться моє серце, що наші люди все ж таки е, обробляють землю, обробляють і підтримують населення, тому що, звичайно, раніше всі, всі ці такі баштанні культури, все було з Херсона. Наразі цього немає і маємо те, що маємо, як то кажуть. Тому дуже тішиться моя душа, що е, наші такі молоді, амбіційні е, господарі, які обробляють нашу землю і задовільняють потреби населення. От. Ще повернусь <laughs> до букетів, до гри зі світлом. На цій оптимістичній ноті буду завершувати це відео. Вам бажаю гарного робочого тижня, тихого мирного неба і продуктивної, натхненної, наполегливої роботи, зокрема і над собою, над своїми мріями, планами і так далі і тому подібне. Ви знаєте, я коли йшла у відпустку, в мене було таких трохи намічено багато планів, і те зробити, і те зробити. Я не скажу, що я не виконала геть повністю ці плани, от, але все одно недовиконала. <laughs> Тому е, наразі у мене знову виникла така потреба взяти свій записник, так як я минулого року з письмовими медитаціями проводила. І ось е, наразі хочу знову ж таки позаписувати щось, якісь свої міркування, плани. От, і, звичайно, основним таким болючим моментом для мене, що я не виконала під час відпустки, я не дочитала книгу Хоча в мене були такі прям цілі, плани, що я мушу, хочу, ні, не мушу, я хочу її дочитати, тому що книга дійсно дуже цікава, але не дочитала я її, тому взяла собі обіцянку, як ото кажуть, беру аскезу стосовно того, що я обов'язково по розділу, там такі невеликі розділи в цій книзі, але книга сама об'ємна. Кожного дня буду читати, незалежно від того, який в мене настрій, який у мене стан. Кожного дня маю прочитати розділ. Тому, друзі, беріть силу над своєю лінією, беріть її в руки себе, переборюйте і натхненної, наполегливої вам роботи ще раз. Все, дякую вам велике за увагу, за коментарі, за лайки, за вашу підтримку. Все чую, все бачу, все читаю, дуже ціную. І до скорих зустрічей. Всім до побачення.